Також ржавчину я трошки знайшов тут лівий поріг спереду, бачимо. В цьому відео ми перевіряємо лакофарбове покриття Мітсубісі Лансер десять і бачимо, що всі його елементи пофарбовані. Особливо пофарбований дах, і ми змушені відмовитись від покупки даного автомобіля. Тут багато шпаклівки, зразу ж ми натрапили на місце. Тут геть, бачите, геть тисяча.
Я її не спас, але став вона повністю заїхала.
Значить, вона вже така заїхала, ну це мені не подобається. Значить, ліве крило. Тут геть у нас місце. чотириста, тобто п'ятсот, ліва шістсот, ліва дверка також ще крашена. шістсот, ліва зерка, е, дверка також фарбована. Щось. Да. Тобто крило переднє ліве фарбоване, передні двері ліві, задні двері. Ну тут взагалі, тут взагалі щось. Дах автомобіля, як бачимо, також підфарбовувався. В деяких місцях б'є навіть тисячу мікрон. Це є не дуже добре. І е, даний автомобіль е, для покупки я не буду рекомендувати. Знову ж таки, субота, Рівненський авторинок. Пізно я прийшов, тому те, що встигну, постараюся відзняти. Це вісім триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель, у нас сценік третій. Автомобіль на автоматичній коробці передач, коротка база.
Це у нас накладки, це не литі диски, це стальні диски з такими ось ковпаками. Зимова гума. Ззаді парктроніки присутні. Йдемо далі. Dacia Logan зустрічає на авторинку. Вгадайте, яка ціна її. одинадцятий рік, один і шість бензин, шість вісімсот. Так, як завжди, дешевий сегмент за п'ять сто, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Ось такий Ford Focus. Ще дорестайловий. З задніми парктроніками. Автомобіль на механіці, звичайний тканевий салон. Все по стандарту. Так, Шкода Октавія п'ять, сім чотириста п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пе ай, бензиновий мотор. Так, Шкода Фабія, один і чотири бензин, дві тисячі шостий рік, чотири шістсот п'ятдесят. Є номер телефону. Так, базар вже майже пустий. Ну, не перший раз я так знімаю, коли нема нічого. Е, Меган у нас четвертий, тринадцять сто, один і п'ять дизель, дві тисячі вісімнадцятий рік. На автоматі. Гарно ця автівка виглядає, дизайн класний. З Франції пригнаний, ззаді парктроніки. Заглянемо всередину, автомат, тканевий салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, невеличкий екранчик і так далі. Ще швидко Октавію відзніму, вона вже й має їхати. Нічого, що знімає? Це десять п'ятсот, чотирнадцятий рік, один і шість дизель. Сценік довгій базі, шість чотириста п'ятдесят, дві тисячі восьмий рік, два і нуль бензин. В суперстані, пише. В суперовому стані. Так, яку ціну Passat бі шість? Дивимося. Відкрили його шість дев'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, два і нуль дизель. Щось не може камера сфокусувати. Всередині дуже непогано. Алькантара, шкіра, механіка шестиступінчаста.
Три ключа.
Три ключі є від цієї автівки. Демонструють задній салон. Задній ряд сидінь, точніше, і ось так от багажне відділення.
Запаска ще є.
В стані гума. Так, автомобілі в районі п'яти тисяч, п'ять вісімсот п'ятдесят, Audi три, п'ятий рік на автоматі. один і шість бензин. На жаль, зачинено. Така автюха, авдюха. Така цікава. Volvo ві п'ятдесят. Біленька. шість триста п'ятдесят, один і шість дизель дві тисячі десятого року автомобіль. Подивимося. Зовні глянемо просто, як воно виглядає. Таке ззаді, як бампер, такий зелененький вже. Таке чи вигоріла, чи бампер вже вицвів з роками, але ще ця автівка має проїздить і проїздить. Механіка, п'ятиступка, економний е, варіант, економна автівка, полюбляють їх, купують багато. На базарі Рівненському продається Ягуари навіть, обмін на буса, два і сім газ бензин, механіка, кліма, кожа, електрика. Як вам такий варіант? Всередині все у вівчаній шкурі. Гольф Плюс. Ось такий варіант непоганий. один чотири бензин, дві тисячі шостий рік. Кондиціонер, круїз-контроль, електродзеркала і чип. І механіка п'ятиступінчаста, на жаль. Шестиступенева була б набагато краще.